Country. Uh,
Вітаю вас, чудова родино, українці наші в Люксембурзі. Я вас вітаю сьогодні з таким чудовим днем. Ви знаєте, в Україні святкують День Соборності. То ми з вами соборні, ми з вами єдині. Це чудове свято, воно набуває
Окей, да.
Точно, дякую.
поширення. Е, Було дуже приємно почути, що ви з, е, з великих міст, порівняно з Люксембургом, з країною, Київ та Львів.
Навзаєм вас також вітаємо з таким святом.
Якщо поєднати Київ-Львів, то ваш буде Люксембург. Я так розумію, площа. Площею країна – це завбільшки як Київ плюс Львів в цілому. Тому що площа там е, дві тисячі, я чи дві, з- дві з гаком, дві тисячі п'ятсот.
Ні, ну,
Е, Так, так, ну за такими даними географічними, які нам представляють. До вас е, мовне питання.
Мгм.
Ви знаєте, що в Україні державна мова єдина, гостре питання мовне в нас стоїть тільки українська. Незважаючи на перешкоди, в нас українська наша, історична, давня, і вона не може бути інакшою, тільки українська. Люксембург, адже невеличка частка люксембурзьких людей, але там французька та німецька, неофіційною лишається люксембурзька. Як почувають люди? Адже ви, як українці, можете оцінити їх очима. Як почуваються вони, говорячи французькою, німецькою, нерідною, такою, як ми? Як вони почуваються, як ви їх відчуваєте в оточенні діток, з якими ви буваєте
ну, е, як сказати, ну, дивіться, мовне питання, завжди було багато дискусій. М, е, ну, я, наприклад, е, з українцями скільки спілкувався. Ну, у нас теж, да, проблема в Україні, як східна частина, вона російськомовна, центральна Україна, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, Україна, е, Львів, е, Львів, скажімо так, західна і взагалі західна сторона, вона більш така українська, так? Якщо взяти Люксембург, дійсно є так, що він оточений з трьох сторін, ну, різними країнами: Німеччина, Бельгія, Франція.
країни?
Ну, на рахунок мовного питання, тут можна так сказати, що проблем великих немає. М, е, Тут знання мов – це, наоборот, е, гордість. Тут нема такого, щоб там хтось, е, ну, когось там робив якусь велику політику на тому. Нема такого. Тут, наоборот, всі стараються чим максимум знати більше мов. Но інша йде проблема, що, наприклад, ем, оці так звані фронтальєри, це називаються люди, які працюють в Люксембургу, вони, наприклад, чи це французи, чи це німці, чи це бельгійці, вони всі з'їжджаються кожного ранку на роботу, так як сфера медицини, вона більш інтегрована, там багато є франкомовних, так, інші там сфери, вони також там чи німці, чи бельгійці приїжджають, ну, всі об'єднані, скажімо, тими двома мовами, так, де французька і є німецька. Друге питання інтернаціональної мови, англійської, вона також є інтегрована в суспільство. Є люди, які тільки англійською і, ну, скажімо так, дають собі раду у Люксембургу без ніяких проблем. Скажімо так, то вже є дійсно вся молодь, вона вже також знає англійську, то так само, ну, як не знати англійської, то, напевно, е, ну, як не знати там рідної мови, ну, образ, бо куди ти не їдеш в іншу країну.
Можна я вставлю? Тут просто система освіти в дітей побудована з початкових е, садочків і закінчуючи школою, університетами, так, що діти зна- повинні знати досконально чотири мови: французьку, німецьку, люксембурзьку і англійську.
Класно.
Вони після закінчення освіти діти с- вільно спілкуються, вони переключаються там, з тобою вони можуть розмовляти англійською, повертаються на французький, там, пишуть на німецький і, ну, такого, щоб вони відчували між собою якийсь е, дискомфорт, та, е, немає. До- Якщо діти, о, щось я, діти, якщо людина починає спілкуватись з тобою люксембурзькою, спокійно е, тобі відповідають люксембурзькою.
<laughs> Ага.
Якщо ти там сп- починаєш на французькій, тобі спокійно відповідають французькою. Вони не ставлять дуже гостро питання мови і не
Ну, але це іменно ти говориш про дітей, людей, які народились в Люксембургу, які пройшли ту систему.
таке, так.
Наприклад, взяти, я, я сказав більш за робочий клас і за більш доро-, старше покоління, яке приїжджає, наприклад, з Франції чи там з Німеччини, вони, ну, вони там володіють, наприклад, тільки там німецькою, і володіють, наприклад, тільки французькою. Ну, але воно якось життя йде в Люксембургу, нема таких труднощів. Самі Люксембурги також, якщо вже вести таку дискусію, там питання про чи є це проблемою, чи втрачає Люксембург люксембурзьку мову, ну не можна сказати, тому що мова вона живе, скажімо так, але ну, вони били, б'ють на сполох, що не можна забувати, не можна цей. Тобто, як Оля сказала, що система побудована так, що з садочку з раннього віку вони люксембурзьку вчать, так що вони проходять ті етапи, і вони її вивч... ну, вони знають її на виході, скажімо так, вже коли виходять в доросле життя, вони її знають. Але тут любе, наприклад, тут є дуже велика діаспора португальців.
Так як я от пройшов там багато клубів, в яких було багато, по- ну, е, скажімо так, коріння, які має- мають португальське, так вони, наоборот, вони своїх дітей е, стимулюють, щоб вони знали люксембурзьку. Наприклад, хтось заходить там в роздягалку образно, да, і вони починають там на, на португальській там говорити. Так зразу ж хтось зі старших каже: ні, тут є, наприклад, люди, які ще спілкуються на, на люксембурзьку. Ви маєте, ну, вони зразу переходять на люксембурзьку. Так тут проблем таких як немає. Тобто, якщо є хтось там, що чистий такий люкс, люксембуржець, да, ну, не коріння якісь там має, чи німецькі, чи якісь, да.
Маєте толерантна, мовна толерантність, типу, так, mm-hmm.
Так, так.
більшість, більшість, якщо хто, що ви розуміли, так. Хоча насправді плачевна ситуація з люксембурзькою. Адже ми, бачите, ми українці, ми завзяті до історичної спадщини. Тоді в нас би вільно сказали, ну, я ж толерантна, бо в мене російська. А ми зараз так гостро, ми всі, до нас дуже багато російськомовних перейшли українською і е, хочуть говорити. Це не просто, знаєте, це дуже приємно. Жаль, що війна так, саме так. Е, ви знаєте, я нещодавно була, е, деяку інформацію переглядала, що Люксембург у часи Другої світової війни містив навіть центр ОУН, що було дуже приємно, прихисток. І я так собі уявила, скільки там е, повинно було би б коренів українських відійти, адже повстанська армія, ну, така славозвісна, нині скільки ми всього зараз маємо е, з великим таким плюсом. Що лишилося від українства? Як працюють громади? Що з українською мовою, що з українською культурою? Тобто, чи є можливість розвивати нашу мову не лише в побутовому плані, як люксембурзьку, отак як ви володієте українською, і діток ви вчите вдома рідної української, правда?
Ну, так, вони починають говорити українською.
Так. Ось. Ви все одно говоритиме, мамуня, татуня буде все одно українською, як би там не хотіли, бо ваше серце буде не таке. А які ще, можливо, є культурні заходи, можливо, громади об'єднують там в недільних школах з розвитку нашої, нашої культурної спадщини? Я розумію, що Люксембург занадто маленький, але все одно, чи є такі осередочки, де ви знаєте, що українців гуртують отак? Чи є така можливість? Ну, звісно, Канада і Бразилія, <laughs> ну і США не порівняю, я розумію. Просто, можливо, у вас була така нагода спілкуватися з українцями, де ви могли б взаємодіяти. Таке у вас було чи ще не зовсім?
Ну, е, є тут українська громада, м, скажімо так, ми е, скажімо, такого активного життя в цій громаді там сильно не брали.
Так, так.
Е, скажімо, до війни м, та громада, вона була малочисельна, м, мало така, е, ну, відносно, як для такої країни маленької, мені здається, це, ну, і відповідно воно так і було.
Угу.
Не можна сказати, що це було дуже мало, бо Україна сама по собі мала. То не порівняти там з Німеччиною чи Францією, що країна, країни великі, там міста великі, наприклад, в одному місті може бути там, там десять разів більше м, е, кількість е, чоловік в громаді, наприклад, налічувати.
Так, так. Україна велика.
А тут, ну, вона була маленька. Вони брали е, м, актив, завжди активну участь, е, в- робили. У нас тут, е, як називається той, е,
Є, є український ас- ансамбль, е, який е,
Ага.
танцює, весна називається вроде.
«Весна», здається, так, які, е, ну, гурток, де вчать українському народному танцю. Е, Чесно, не відвідували його, так як наша діяльність і наше життя не дають можливості, немає вільного часу.
Спорт.
Але ми деколи е, бачимо різні та новини, що український ансамбль «Весна» виступав на такій-то події, і вони там дуже гарно м, одягаються, мають наші українські е, с- стрій,
Ну, ми слідкуємо, так. Стрій.
Трішки.
так, підтримують українські традиції, українські наші народні танці, музику, мені здається, навіть співають українські наші народні пісні, тобто на деяких заходах Люксембургу, мені здається, їх запрошують навіть е,
Ну так, тут є різні, тут, до речі, є різні фестивалі. Е, е, наприклад, кожна комуна, ну, ко- кожна, е, кожне містечко, яке є, м, в більшості випадків, особливо ці е, м, е, містечка, які попри річку Мозель, е, тут багато займаються виноградством, е, роблять е, крафтові вина. Ну, і тут також на літом особливо дуже багато є фестивалів різних. Тому їх, е,
Як в нас в Закарпатті, так? Закарпатці також беруть же участь.
ну, чесно, то можна так порівняти дійсно. І вони, так як Люксембург такий інтернаціональний, і вони завжди м, роблять, е, щоб кожна країна представила свою якусь е,
Так, так.
традиції, свої традиційні.
традицію, подію якусь е, та.
Так.
І вони от е, дійсно виступають.
Завжди є стенд е, з України, і дівчатка збираються, навіть бачили, вони готують українські наші страви, пригощають.
Це є, да, то у нас є тут раз в рік, е, є такий, називається Люксембург, Люксембурзький базар. І цей, так, і цей е, він о, об'єднує багато, ну, <laughs> так як вже ми говорили, інтернаціональна країна, вони збирають всіх, ем, всіх е, представників громад, і кожен повинен е, ну, показати свої традиції, національні страви, там різні товари навіть, які можуть.
Ярмарок.
е, при, при, ну, приготувати. І це все так якби представляється на тому базарі. Ну, так що воно є. Але з початком, до речі, війни, коли багато біженців прийняли, ну, ця громада була дуже активна. М, Ну, ми також старались там перші події, там гуманітарні ці допомоги збирали також, там дуже, дуже активно тут активізувалися.
Люксембург взагалі дуже-дуже-дуже активно допомагав. Дуже багато людей підключилось.
Навіть на рівні держави самої вони дуже сильно цей. Ну і потім,
І, звичайно, д- дуже багато людей після того, е, шкода, що таким способом, але дізнались про таку країну, як Україна. І, е, мені здається, навіть такі події вони почали відвідувати частіше, і особливо коли бачать стенд України, то їх дуже цікавить вже.
ну, бо дійсно, якщо так взяти до війни, коли ми приїжджали, ну всі вважали, а Русь, Русь, ну, типу, ру- росіяни, росіяни, ну, так якби. У них Україна, Білорусія, то, то все Росія, там Молдова, і ті всі, то все говорять, що то <laughs> Росія, і там, ну, ну як, е, хто там більш, скажімо так, ну, не можна сказати тотально всі люксембургці там, що говорять, там була Росія, а то люди, які, ну, а Русь, Русь, Русь.
У них Україна, Білорусія та
<laughs> Ну, так, якби, ну, їм пояснять.
Ну, ми ще Русь ще можна, так, так, але не росіяни, так? Ми ще якось Русь, бо
Ну.
так, так, так.
київська наша ж вона Русь.
Так, ну якось нас, нас чесно, то так дуже не то, що, ну, було так трошки по его.
Образливо, так. Его, правильно.
Е, ну, ну, і воно, але потім це все змінилось, дійсно, всі почали розуміти, ну, звісно, звичайно, що м, таким методом воно, воно того, чесно, не вартує, бо дійсно стільки крові пролито, але, ну, так, так склались обставини, ми сильно не можемо на то повпливати, можливо, зміниться найближчим часом все.
Правильно. Виповнилося, так. Ну, так. Олюня, а ви народили вже діток там, і е, хто порадив давати ім'я?
Так.
І які імена? Це імена українські, ні?
Ой, е, імена вибирали самі, е,
Це за вами було слово? Та мама народжує, отже, мама називає. <laughs>
Ні, тут тато брав головну роль.
Тато право, ага, он то як. І які ви
Ну, у нас як, у нас народилось дві прекрасних донечки.
Соня?
Двійні, двійня спочатку та двійнята.
Деня.
Імена, чесно кажучи, обирали українські, але хотіли, щоб і тут вони гарно звучали.
Звучні.
Так, е, це, і в нас донечка Злата і Дар'я.
Українська. Так, українські.
Так.
Я не знаю, як вони в Люксембурзі.
І от, е, ну, в принципі, добре сприймають.
Так, їм просто, просто з, з іменами тими.
Так. І хлопчик Роман у нас ще є.
Да.
У вас ще й хлопчик.
Так.
Вже там, вже почав топати.
Ой, ну це
<laughs>
меншенький. Це ви вдруге якраз ваші другі пологи, і ви на Ром.
І хлопчик. Так. Менше. Так, так, дівчаткам вже два роки, два і, і чотири місяці, а хлопчику от недавно виповнився рік.
Але ви достатньо такі активні, ви такі спортивні.
Так, то, ну, поки ще маленький.
Е, як ви встигаєте? Адже у вас маленькі дітки, хто вам допомагає?
Ну,
По- Зв'язок поганий.
Ну, наші бабусі нам активно допомагають.
Так. <laughs>
Ага, бабусі приїздять.
Так, е, приїжджають, допомагають нам. Так, так, так.
Ну, слава Богу.
Ну, в принципі, в мене така робота, що от Ромчик, він цілий рік зі мною ходив на роботу, <laughs> працював, та дівчатка теж скоро почнуть, е, в принципі, так як я працюю з дітками, то маю можливість брати з собою діток на роботу і, в принципі, так стараємося. Та важко, але по-іншому ніяк.
Завдячуючи вам, уже три корінця проросло українських в Люксембурзі. Так? Хоч вони записані тільки
Так, так, так.
Так.
люксембурзька, але це українське коріння, і ми ніде не подінемось. І я, як же ваша мова підходила?
Звичайно, звичайно.
Тобто ви, ви спершу і називали українською, я маю на увазі, спілкувалися з дітками. Малече, як маленьких е, діток, ви, ви українське все одно.
Тільки українською спілкуємося. Ми, ми вдома між собою спілкуємося українською, з дітками українською.
Вам поки зручно так. <laughs>
Так, дуже зручно, і ми тільки за, щоб дітки знали українську мову. Ми дуже хочемо, щоб вони спілкувалися. Також ми не доказали, що тут є е, недільна українська школа, в яку в Люксембурзі, так, чесно, не скажу, коли її відкрили.
Ага, ось, ось.
Вона нещодавно, здається, е, років.
Ну, здається, з початком війни то все почалося.
Ні, ні, вона ще трошки швидше була відкрита школа.
Швидше було?
Треба поцікавитись, з якого року. Так, і
Ну, вона так активно була, дійсно, бо дуже був великий, е, ну, наплив дітей, українців, ну, скажімо так, бо
так, тому ми, звичайно, що коли дітки підростуть, будемо, надіюсь, наш графік.
Я бажаю, Оля, і тобі, і Тарас тобі, щоб ваші мрії е, і в житті, і в спорті здійснились. Дякую вам за цікаві життєві і спортивні історії.